Змусити по-новому зіграти всі елементи інтер'єру, підкреслити, доповнити стиль внутрішнього простору будинку під силу міжкімнатним дверям компанії «Піон».
Предлагаем вашему вниманию более ста моделей дверей, изготовленных нами по современной технологии. Модельный ряд э, изготавливается из массива или шпон, итальянский шпон. Двери имеют как и классические, так и авангардные формы.
Двері від «Піон» – це якість та найкраще рішення від дизайнерів, які втілюють усі побажання навіть найвимогливіших клієнтів. Обрати двері компанії «Піон» – це краще рішення для тих, хто принципом життя зробив якість в усіх її проявах. Будь-які двері, будь то вхідні або міжкімнатні, вимагають якісної фурнітури. Сама фурнітура додає двері елегантний вигляд. На виставці «Ваш дом Одеса» дверну фурнітуру найвищої якості представляє мережа магазинів «Титан».
Наш магазин представляет э, замки и фурнитуру на двери очень высокого качества производства Италии, Испании и России.
Дверні фурнітури – це важливі елементи, які дозволяють дверям правильно функціонувати, забезпечують їх тривалу життєдіяльність і захист від пошкоджень. Магазини «Титан» пропонують фурнітуру для дверей з якісного міцного матеріалу різних форм та кольорів. Компанія «Сантехстроймонтаж В» надає послуги з монтажу систем опалення, водопостачання, каналізації та електромонтажу.
Наша компания на рынке Украины уже десять лет занимается монтажом систем отопления, водоснабжения и канализации, а также продажей э, отопительного оборудования. Представляем компанию э, «Райхем» и компанию «Конвектор». Компания «Райхем» занимается производством и продажей э, отопительного оборудования. Это теплые полы, э, как представлены в матах, так и в кабельной продукции. Компания «Конвектор» э, изготавливает конвектора, встраиваемые в пол, э, для м, монтажа систем, э, где остекление до пола. То есть э, нет необходимости устанавливать радиаторы, которые будут портить вид э, вашему дому. Также компания «Райхем» представила э, новую продукцию. Это система FrostGuard, которая предотвращает э, замерзание э, воды в трубах. Это очень актуально на сегодняшний день после наших тридцатиградусных морозов.
Комфорт, клімат та світло у будинках залежать від вікон. Їх важливість неможливо переоцінити. Компанія «Віконда» виробляє продукцію, що відповідає міжнародним стандартам якості та надає кращий сервіс, зберігаючи бездоганну репутацію лідера на віконному ринку.
Виконда позиционирует себя как компания, создающая самые высокие стандарты в отрасли за счет использования э, передовых технологий и высококачественного сырья при изготовлении конструкций. Вся продукция компании «Виконда» соответствует как национальным, так и самым высоким международным стандартам в сфере энергосбережения. Э, В частности, э, с две тысячи десятого года мы отказались от использования э, обычного стекла, и все наши стеклопакеты являются стеклопакетами линейки энергосберегающие. Хотелось бы подчеркнуть, что окна – это полноценный элемент интерьера вашего дома, и, соответственно, его можно э, стилизовать так же, как и любой другой интерьерный элемент. Окну можно придать индивидуальную цветовую окраску, э, можно использовать нестандартные цвета фурнитуры, э, и ну, из фантазии здесь практически ничем не ограничена. В частности, э, хочу упомянуть об уникальном предложении компании «Виконда» стандартной линейки пескоструйного рисунка на стекле. Э, Выбор очень богат. Кроме того, если э, нашему клиенту будет недостаточно готовых макетов, его фантазия не ограничена ничем. Мы сделаем любой рисунок. Э, Желаем вам тепла и уюта в доме, а мы готовы вам в этом помочь.
Кожну весну виставка «Ваш дом Одеса» відкриває будівельний сезон і надає новий імпульс розвитку будівельної індустрії в південному регіоні і України шляхом активізації партнерства між українськими виробниками та споживачами будівельних матеріалів і послуг.